Всім привіт і мир всім. Незабаром віряни східного обряду, православні, греко-католики будуть святкувати Великдень або Воскресіння, прив'язане до Воскресіння Христового. Да? Знову понесуть, святити Пасху, ковбаску, тобто про то говорили, говорили, переговорили. От пронесуть до храмів, підуть, до храмів, де від них закривають істину, скоріше всього, да? Де їм перевертають цю істину і зовсім не то говорять, насправді, про що говорить нам Ісус Христос. От, а сьогодні ще триває Великий піст. Тут я звернувся до інтернету і, значить, таке прочитав. Є основні правила Великого посту. Радіти, постійно молитися, відвідувати церковні служби, каятися постійно, слідкувати за здоров'ям, дивитися в свою тарілку та не враховуючи поведінку оточення, не думати про їжу, поспішати робити добро, добре ставитися до оточуючих, йти за Христом. Чому на останньому місці йти за Христом, абсолютно <laughs> незрозуміло. Все перевернуто, знаєш, спочатку на кінець. Так? От. І пропонують, значить, вірянам, пропонують 5 основних молитов, які, значить, треба звершувати під час Великого посту. Повністю їх читати не буду. Для початку, перша. Господи Боже, будь же милостивий до мене грішного, очисти душу від гріхів, визволи мене від злих помислів. Друга. Господь Бог, Творець всього живого на землі і Царю Небесний, прости мене за гріхи, вчинені мною за день, словом чи ділом. Третя. Звертаюся я, раб Божий, до Тебе, Господь, і від усього серця прошу Тебе пробачити гріхи мої, змилуйся наді мною, Царю Небесний. Четверта молитва. Господь Бог, владика днів моїх, дух бездіяльності, смутку, самолюбства не допускай до мене, дух розслабленості, покірності подаруй же мені. Господи Боже, покарай мене за гріхи мої, але не карай за них ближнього мого. Віряни, вас дурять, хіба десь в Біблії написано, що Господь карає нас за гріхи? Да Господь не карає нікого, це діло рук. Гріх сам по собі є покаранням. От. Ну і саме цікава п'ята молитва. Ангел-хранитель, захисник душі моєї і тіла мого, якщо ж я згрішив цей день, визволи мене від гріхів, не дай Господу Богу розгніватися на мене, помолися за мене перед Господом, попроси Його про відпущення гріхів моїх. Знов дурять. В Біблії ніде про ангела-хранителя я не бачив. Ніхто, і ніхто не бачив, бо його там немає. Для людини ніхто є для цього Господь, який захищає сам особисто, він знає наші серця. Дорогі мої, дурять вас? Ну і тепер перейду, значить, в нас з дружиною, просто чого ця тема для мене дуже наболівша, в нас з дружиною є родина, вони православні, значить, постійно пробуємо навернути їх, значить, намагаємося до істини. При кожній зустрічі проходять такі, значить, дискусії.
Вони не дуже поки що, але ми віримо, що нам це вдасться. І мене не виходить з голови одна тема, на яку ми розмовляли. Ну, це, напевно, всі розмовляють із нас. Тема про грішність, про праведність і так далі. Да? Ми ж це з великою любов'ю все робимо. Да? А нам, значить, оця людина, вона говорить, що мене просто так дратує, просто бісить, що ви себе рахуєте праведними. Як ви смієте? Ну, знаєте, з такою злістю, ніби як ми, хто ми такі, що ми сміємо так робити. От ми православні, вони православні. Значить, от навіть ми православні, і то не можемо себе назвати праведними, тому що ми ж цілі православні. Значить, з такою злістю захищаються це, хоча А я кажу, а чому, хіба так погано бути праведним? Хіба ти не хочеш бути праведним? Це ж Господь нам дає от в руки, тільки візьми. Він каже, я намагаюся бути праведним, але я реаліст. Я розумію, що це неможливо. Я думаю, ну ти ж віруючий. Що ж це за віра така без надії? Тобто ти, вроді би, значить, здається, ти віриш, але надії в тебе немає. Ти розумієш, що ти ніколи не станеш праведним, святим. Да? І що ж це? Віра без віри, віра без надії. Це виходить, що це вже невірство. Невірство сам по собі є дуже великий гріх. Насправді Христос нас відкупив від всіх гріхів і дав нам можливість прийняти благодать, прийняти праведність, святість. І хто з нас реаліст, скажімо? Тобто можна бути праведним, чи не можна бути праведним. От Галатам 2.21, так, Павло що каже? Я не відрікаюся від милості Божої, бо якщо праведність перед Богом досягається закону, то Христос помер даремно. Ну, це, може, не зовсім цього, але він же ж реаліст. І Павло до Римлян. До Римлян 3.22, 23, 24. Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються через Його благодаттю, через відкуплення, що в Ісусі Христі. Тобто все реально. Ну, ми ж не можемо назвати, що Павло в нас якийсь фантазер. Він реаліст, тобто, значить, праведність – це реально. Ну, як це нереально стати праведним? Розмова ця буде продовжуватися, звичайно. Я думаю, що ми наведемо людину до спасіння. Але тут, значить, відкриваю інтернет знов. Цікава штука. За матеріалами Фейсбук-сторінки Дніпровської єпархії ПЦУ, ну, Православної церкви України. Як стати святим?
5 порад. Перше, навчитись любити. То я не буду дуже зупинятися. Друге, слухайтеся. Друге, жити за заповідями Божими. Тобто Господні заповіді – це та основа, той надійний фундамент, якому, власне, і має бути побудоване все наше життя. Кожна з них є дороговказом. Далі таке. Саме у цих оселях сьогодні перебувають всі святи, кожен з них вповні втілив Божі заповіді у своєму житті, тому, щоб разом з ними прославляти Бога у вічності святих, потрібно слідувати їх шляхом, не просто завчити 10 заповідей, а жити ними. Брехня знов. Знов відкриваємо Павло, Галатам 2.21, то, що я вже прочитав. Я не відрікаюся від милості Божої, бо якщо праведність перед Богом досягається через закон, то Христос помер даремно. От, дуже все просто, дуже все чітко. От. Третє. Значить, це шлях до святості, так як Православна Церква вас вчить. Да? Не боятися каятися в гріхах. Усім нам даровано величне таїнство покаяння, в якому Господь, бачачи нашу щиру сповідь, прощає усі наші гріхи та помилки. Так само, як Він робив це й усім святим, до яких зараз ми молимося. Щось я в Євангелії того не зустрічав. Да, Христос сказав нам, але молитися можна до Господа безпосередньо, йому не треба ніяких посередників. І каятися знов-таки, що сказано? Покайтеся і віруйте в Євангелію. Сказано покайтеся, а не кайтеся. Покайтеся, значить один раз покайтеся, віруйте в Євангелію, будете спасенні. Ну там ще є. Так? Четверте, сьогодні згадували, більше дякувати і менше нарікати. Четверте, то шлях до святості. Нібито. Да? Кожного, хто йде шляхом служіння Богові, тобто виконують, неодмінно спіткають різні спокуси. Подекуди вони бувають настільки важкими, що людина починає розчаровуватися, бо бачить, ну там така. Усі святі не нарікали за Бога за різні труднощі, а навпаки дякували йому за все, що траплялось в їхньому житті. Тому подібне до них і кожен із нас повинен дякувати за все добре і навіть те, що нам здається злим і поганим. Потрібно пам'ятати, що усілякі негаразди послані для того, аби зробити нас сильнішими. Якщо ми їх з вдячністю і смиренням прийматимемо їх, як, наприклад, праведний Іов, то так само, як і він, отримуємо нагороду від Господа. Знов брехня.
Тобто тут підтекст такий, мається на увазі, що нібито як Господь нам посилає якісь негаразди, там хвороби, такого ж не може бути. Господь не насилає ніяких негараздів, це все діло рук сатани. То виходить, кому ми дякуємо? Значить, якщо Бог не насилає, значить дякуємо сатані, що насилає. От, і тримає. А ми навпаки, нам Бог дав силу, дав можливість боротися з тими негараздами і відсікати їх від свого життя. Тобто все перевернуто з ніг на голову. Ну і п'яте. До святості. Частіше молитися. Цікаво, ідучи накресленим шляхом, кожен може відчути упадок сил, відновити їх допоможе наша щира молитва до святих. Кожен із них разом з усіма ангелами, пречистою матінкою Божою і самим Господом вболіває за нас і прагнути нам допомогти. Кожен святий розуміє наші страждання, а тому з радістю всі вони відгукуються на наші прохання. Тому ніхто не нехтуємо допомогою святих, а навпаки, частіше молимося до них. Де таке в Євангелії написано або в Біблії, я взагалі не розумію. Що просити святих, знов-таки, нашу Богові, нашу Господові, нашому посереднику, він це серцезнавець, він бачить серце кожного з нас. Він почує любу молитву, яка направлена безпосередньо до нього. Тобто не треба через якихось там святих передавати, ну там, не хочу нікого ображати, на наші посередники, нащо через когось передавати про прохання до Бога помогти, чи якщо можна до нього звернутися напряму людині. Знов хочу сказати, істину перекручують. Ці конфесії, віряни, вас дурять. Якщо слідувати таким рекомендаціям, які говорять, що от 5 правил, як стати святими, ну то точно в сторону святості ми не йдемо, в сторону правди, ні, в зовсім зворотню сторону. Абсолютно. Тобто це перекручено, це вас ведуть до погибелі. І це нам дуже болить, тому що ми хочемо, значить, щоб наші всі рідні навернулися дійсно і прийняли спасіння своє по-справжньому, а воно, ми не кидаємо цієї справи. Тобто тут... От. Ну і <laughs> на остаток я хочу... Ну, всі знають, що таке осел, да? Вона тваринка така сильна, витривала, її завжди використовували для перевезення всяких вантажів і так далі. Да? Но тваринка дуже вперта, і її, коли запрягали до возика, да, дуже важко було заставити її рухатися і вести цей вантаж. І тому в давності придумали такий спосіб. Значить, брали патичок, на нього вішали морквинку, то все до упряжі прив'язували, перед мордою йому вішали, і він постійно біг за тою морквинкою і робив роботу. Його дурили.
Але він робив роботу. Нічого не нагадую вам. Розумієте, то виходить так, що, значить, вірянам конфесії пропонують кайтеся, моліться, ходіть до церкви, причащайтеся. Яка мета? Значить, наблизитися до Господа, отримати спасіння, стати праведним святим, але це неможливо. Значить, і біжимо за морквинкою, от як той ослик. Значить, він же ж біжить і до морквинки не наближається, але хоче її з'їсти. От. І от не треба до такого ослика уподібнюватись такому ослику. Да. І ще я вам одне скажу, ослику набагато краще. Бо в результаті ослик, коли добігає до кінцевого пункту призначення, він з'їдає, йому віддають ту морквинку. А віруючі конфесії, да, вони так і помирають грішними. Тобто вони свої нагороду під час свого життя так і не отримують. Тим більше, якщо от слідувати от таким от рекомендаціям, як стати святим і так далі. Ще раз я хотів би зачитати послання Павла до римлян, але в сучасному перекладі, щоб всі зрозуміли, ну тут дуже, дуже в сучасному українському перекладі звучить дуже все просто. Тобто, як стати праведним, да? Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Так що не треба такі правила, не треба тих складнощів, не треба ніяких. Просто покайтеся, віруйте в Євангеліє. Прийміть це спасіння, це тільки просто, все дуже просто, треба прийняти. Праведність – це реальність. І достатньо просто покаятися, вірувати в Євангелію, народитися згори. І, дорогі віряни, ідіть за Христом, а не за морквинкою. От. І це єдиний шлях до спасіння. Амінь.